Вітаю, <clears throat> вельми шановні пані та панове. <clears throat> Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. На Заході продовжують мусувати божевільну ідею про загадкову російську душу. Так. Ну, я б додав би душу мать, так, тому що, ну, це так істинно по-русски, так, исконно, так. Там багато речей, багато рис національного характеру великоросів, як писав Ленін в свій час. Ну, наприклад, це е, неймовірна брехливість, так, неймовірне нахабство, неймовірна ненависть до людини як такої, особливо людини іншої, так, може кращої чи гіршої, але іншої від них. І донині чомусь на Заході не можуть зрозуміти одну річ, яка настільки очевидна, настільки проста, настільки на очах у мільйонів, але не доходить. Це те, що московити, на відміну від інших націй, інших людей, ненавидять ту країну, в яку вони переїхали на життя, на постійне життя. П М Ж. Говори по-русски. Так. Беруть інтерв'ю от зараз, там цей безсмертний полк у Вашингтоні ходить, беруть у дідуся сімдесяти років. Я всю жизнь прожил в Соединенных Штатах. Я ненавижу эту страну. Те саме, говорять, все життя прожив в Латвії. Я ненавиджу Латвію і латишів. Все життя я прожив в Естонії. Я ненавиджу Естонію і естонців. Все життя я прожив в Україні. Я ненавиджу Україну і українців. І так далі, і тому подібне. Мільйони їх розселилися по всьому світу, вони втекли чогось із горячо любимої родини Росії і повертатися туди не збираються, але щиро ненавидять ту землю, ту країну, тих людей, серед яких вони живуть.
Ну чому? Це дійсно загадкова московська душа. Ви можете зрозуміти, ну, я знаю, е, в Америку, Сполучені Штати Америки переселяється величезна кількість людей з усього світу. Із Латинської Америки, із Африки, там, із інших, з Європи. І всі вони заявляють, що вони приїхали сюди, тому що вони люблять Америку. Вони пишаються, що вони стануть громадянами цієї держави. Так, вони готові віддати життя за Сполучені Штати Америки. І це демонструють, ідучи служити в армію і так далі, і тому подібне. Чому у московитів все через дупу, все протилежне, все поставлено з ніг на голову? І, звичайно, що всякі там Трампи, і не тільки Трампи, вони просто не здатні уяснити, усвідомити, зрозуміти, як такі люди можуть приїжджати до Сполучених Штатів Америки, жити там і ненавидіти, страшно ненавидіти цю країну. Ну, не сподобалась тобі країна. Такі випадки бувають дуже багато серед українців. Не сподобалось Сполучені Штати Америки, не хочеш повертатися до України, їде в Канаду. Так. Не сподобалось в Канаду, я знаю, поїхали в Австралію жити. Я знаю людей з Києва, які знайшли себе в Новій Зеландії і кажуть, що це найкраща країна, вони її дуже люблять, люблять новозеландців, вони такі привітні, вони такі хороші. Все. Тут все навпаки. Чи в Австралію поїхали, чи в Нову Зеландію, чи в Китай, чи в Японію. Обов'язково виникає ненависть страшна до цієї землі, до цих людей. Вони всі не такі. Ти втік від таких, від таких людей, якими не можна жити у своїй державі. І ти хочеш, щоб і та перетворилася на таку. Ну як це? Це якесь, якесь божевілля, якийсь, як кажуть, когнитивний дисонанс. Що робиться з цими людьми? Це ж не одиниці.
Це мільйони. Це говорить про те, що в них воно на генетичному рівні, оте, що я вам пояснюю, це в них знаходиться на генетичному рівні. Оця ненависть до всього, в тому числі й до свого. Інакше б вони не покинули свою батьківщину. Вони її щиро ненавиділи і принесли цю ненависть, приносять цю ненависть в інші країни, поширюючи її як заразу.